Справжня причина вашого розставання. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Розсталися, поставили крапку у стосунках. Яка справжня причина? Перша причина — це відстань, далека відстань. В когось програється, що <clears throat> чоловік або далекобійник, військовий, ну, можливо, за кордоном, десь будівельник такий. Ви зла, на це все зла. Вам треба, щоб біля вас був чоловік, знаходився біля вас, приділяв вам увагу. Тут ви розраховували на сім'ю. Поставлена крапка дійсно. Повертатися туди ви не збираєтеся. Хочете розпочати новий етап свого життя. А яка причина? Яка причина? А причина в тому, що ви бачили, <clears throat> чоловік мало проявлявся, мало вкладався у ваші стосунки, був пасивний, так сказати. І проблема в тому, що ви дивитеся соцмережі, він сидить в соцмережах, вам не пише. Значить, ви підозрювали, що в нього є, да, спілкування з іншими жінками. Тут дійсно в нього було спілкування з іншою жінкою і доволі активний. От там він був активний, в тому спілкуванні він дійсно був активний. Ну, чоловік знайшов іншу жінку, то от і вся причина. Причина — інша жінка. Дивіться, чоловік несерйозно ставиться до стосунків взагалі. Він шукає жінок тільки для спілкування, такого провести час йому, але відповідальність на себе він брати не буде, особливо матеріальну відповідальність він на себе брати не буде. Якщо поспілкується з тою іншою жінкою, так, що також в нього розрушаться стосунки. Він не готовий вкладатися в стосунки, він не готовий брати на себе відповідальність матеріальну за жінку. Так що дуже добре, що ви тут розсталися.